Це міський автобус чотирнадцятого маршруту товариства «Круїз-Авто», найдовшого маршруту в Умані. Вже більше двох місяців автомобіль облаштований автоматичним гучномовцем, який оголошує зупинки.
Зупинка школа номер дев'ять. Наступна зупинка площа Перемоги. Зупинка площа Перемоги. Наступна зупинка автовокзал. Вихід до парку Софіївка.
Крім того, протягом поїздки в автобусі можна почути і цікавинки про місто, його архітектуру та історію.
Місто Умань славиться історико-культурною спадщиною. У місті знаходиться близько двадцяти відсотків всіх пам'яток архітектури Черкаської області.
Пасажирам таке нововведення надзвичайно до вподоби, особливо гостям міста, яким важко зорієнтуватися в Умані і які мало що знають про це мальовниче місто.
Для того, чтобы все-таки человек знал, где он едет. А есть многие люди, которые не знают, например, м, маршрут, а ему надо попасть на ту остановку, на которую надо. И вот поэтому я думаю, это даже очень хорошо, что объявляют. Это даже нужно, потому что я, например, с другого города, <laughs> и я не знаю ни остановок этих, я просто знаю, на какую мне надо остановку, и все.
Некоторі, що приїжджі, не знають города. Це, звісно, краще.
Поки що гучномовець діє лише в одному автобусі. Такий експеримент керівництво підприємства запровадило на прохання уманчан. Одна подібна установка коштує близько п'ятисот доларів. Проте в планах перевізників обладнати гучномовцями усі маршрутні автобуси.
Ми е, провели експеримент, він у нас закінчився вдало. Е, В подальшому ми будемо його продовжувати на е, с- е, ставити автоматичне озвучування зупинок, ставити у всіх автобусах. Так, у нас зараз автоматичне озвучування працює на чотирнадцятому маршруті, о, де озвучуються зупинки, між, між зупинками е, додатково розказується про е, історію нашого міста. Ввели, так сказати, такий невеликий дрес-код для водіїв. Було багато скарг від жителів міста, що водії їздять в майках. Ми прислухалися, заборонили, всі в нас їздять в тенісках, в футболках з длинним рукавом. О, небритих на роботу не допускаємо. Також е, багатьом жителям міста заважала е, внутрішня реклама автобусів. О, На сьогоднішній день на прохання міської ради ми також відказалися від даного виду послуг. Тобто е, там ми теж мали якісь незначні е, надбання, хоча б на е, закупівлю квитків. Зараз ми відмовилися і зняли рекламу, щоб всім пасажирам було видно, де вони проїжджають, і бачили, яке гарне наше місто.
Загалом на підприємстві завжди уважно ставляться до прохань, зауважень, скарг та пропозицій клієнтів.
В нашому місті достатньо населення для того, е, щоб і хвалити наших водіїв, і писати скарги на наших водіїв. Е, Ми розуміємо і жителів міста, і водіїв, то що і житель міста свої, своїм настроєм сідає в автобус, і водій, відпрацювавши три-чотири години, теж уже в нього свій настрій. Виникають скарги, на всі скарги ми розбираємось, даємо відповіді. Якщо звертається письмово, даємо відповіді. На всі реагуємо, з водіями регулярно проводимо раз в місяць інструктажі згідно постанови Кабінету міністрів сто сімдесят шість правила надання послуг на пасажирському транспорті. І девіз нашого підприємства, що клієнт завжди прав. То, що людина прийшла до нас, заплатила нам гроші, ми повинні її доставити до того місця, куди вона хоче доїхати.
Прикладом турботи про своїх пасажирів є й те, що в Умані ні на мить не припинялося пільгове перевезення, незважаючи на значну заборгованість за надані послуги пільговикам.
Відмовлятися від пільгового перевезення ми не маємо ні морального, ні по законодавству права. Виконувати ми його як виконували, так і, так і будемо виконувати. На кожному маршруті в нас, майже на кожному маршруті у нас працює пільговий автобус. Пільгове сполучення розроблено таким чином, щоб всі райони міста могли доїхати і до лікарні, і до, до соціально значущих об'єктів, могли користуватися без всяких завад. Борги на сьогоднішній день становлять місто за пільгове перевезення на сьогоднішній день становить чотириста сімдесят одна тисяча, район п'ятсот двадцять три тисячі. Разом ми маємо дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч, що майже мільйон. Це витрати підприємства, які не, ми недополучили і не можемо якісно працювати, надавати якісні послуги. Бо кожна копійка для, для підприємства – це є безпека руху, оновлення рухомого складу.
Сьогодні підприємство, окрім визначених державою категорій населення, безкоштовно перевозить за власний рахунок людей з вадами зору та слуху, соціальних працівників, за півтори гривні учнів молодших класів, а віднедавна і членів сімей загиблих учасників АТО.
У квітні цього року товариство «Круїзавто» звернулося з листом до міськвиконкому дозволити нам перевозити членів сімей загиблих учасників АТО. І з квітня місяці товариство «Круїзавто» перевозить членів сімей учасників АТО безкоштовно на всіх, у всіх своїх автобусах, які працюють в місті Умані та при міському сполученні.
Загалом останнім часом була надана значна допомога воїнам АТО працівниками підприємства «Круїзавто».
Наше підприємство неодноразово ремонтувало техніку, яка направлялася на схід України на антитерористичну операцію.
Дуже багато транспорту, більше десяти одиниць ми відремонтували. Також ремонтували і автомобіль батальйону Черкаси. Неодноразово возили і надавали на прохання Черкаської обласної державної адміністрації автобус для відвезення і привезення людей, які строять укріпрайони на Сході. Всі мобілізовані, які звертаються до нас на про безкоштовний проїзд на міжміських перевезення, товариство Укрзалізниця всіх відвозить. І возили, і в Вінницю возили, і на Київ возили, і на Дніпропетровськ возили. Все це ми возили безкоштовно.
Єдине, що сьогодні найбільше заважає роботі підприємства, це політичні інтриги та спекуляції, які, на думку Віктора Бойка, неприпустимі в соціально відповідальному бізнесі.
Наше підприємство стараються втягнути в якісь там політичні ігри, хоча я, як керівник даного підприємства, не займаю нічию політичну сторону і не, не займаю ніякої ячейки ні в якій політичній організації. Про це звертався неодноразово до наших депутатів в телефонній розмові, щоб вони перестали зачіпати підприємство, щоб перестали зачіпати, бо у нас вже ці перевірки, скарги, ну, трохи нам надоїли. О, всі, все на те, що там звертають увагу, що водії працюють по чотирнадцять годин, що водії не проходять передрейсовий медичний, технічний огляд. Якщо комусь з депутатів потрібно,